Redmi Note 7, 1900 ціна, має відбиток пальця. Ось такі є коцочки по задньому корпусу, але незначні. На роботу ніяк не впливають. Тут Type-C роз'єм. Також має роз'єм на навушники. Ось такий зі всіх сторін. По екрану є теж легкі-легкі царапки, потертості. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло. Є ось такий ще жовтий засвітик ось тут з лівої сторони. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Note 7, 64 ГБ пам'ять телефону на 10-му Android та 4 ГБ оперативної пам'яті. Так, телефон працює добре. Так, зараз покажу ще камеру. Ось така тут камера. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на Telegram та Instagram. Де вам зручно, там і пишіть, приймаємо замовлення скрізь.